Блаженні непорочні, що ходять в законі Господні, блаженні ті, що додержують свідчення Його, і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіді Твої пильно. А коли б дороги мої вели мене до виконання постанов Твоїх, тоді б не осоромися я, зважаючи на всі заповіді Твої, буду славити тебе, в правоті серця, навчаючись суддів правди твоєї, буду сповняти повеління Твої, не покидай мене. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою, тільки додержанням слів твоїх. Всім серцем моїм я шукаю тебе, не дай мені відхилитися від заповідей Твоїх. Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не зрішити перед Тобою. Благословен, єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх, устами моїми сповіщав я, суди уст Твоїх, дорогами свідчень Твоїх я втішався, як найбільшим багатством. Заповідям Твоїм навчаюся я і буду пильнувати путі Твої, заповіти Твої, утіха моя. Не забуду я слова Твого, я вимилість Твою, рабу Твоєму, я буду жити і додержуватися слова Твого. Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого. Я подорожній на землі не приховую від мене заповіді Твої. Стомилася душа моя від щоденного бажання зрозуміти суди Твої. Ти упокорив гордих, проклятих, що відхилилися від заповіді Твої. Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержувався заповітів Твоїх. Бо князі сидять і змовляються проти мене, я ж раб твій роздумую про постанови твої, свідчення Твої втіха моя і накази Твої радники мої. В землю никне душа моя, оживи мене за Словом Твоїм. Розповів я про дороги мої, і ти вислухав мене, навчиш мене заповітів твоїх, дай мені зрозуміти дорогу повелінь твоїх, і я буду розмірковувати про дивні діла Твої. Миє душа моя від скорботи, підкріпи мене за словом Твоїм. Одверни від мене дорогу неправди і в законі Твоїм провадь мене. Я обрав дорогу істини, поставив перед собою суди Твої, я пристав до свідчень Твоїх, Господи, не сором мене. Піду дорогою заповіді Твоїх, коли Ти розшириш серце моє, покажи мені, Господи, дорогу постанов Твоїх, і я буду триматися її до кінця життя мого. Врозуми <кхух> мене, щоб я навчився закону Твого і буду дотримуватися Його всім серцем моїм. Постав мене на стежку заповіді Твоїх, бо я бажаю її, нахили серце моє до свідчень Твоїх, а не до лихої користі. Одверни очі мої, щоб не дивилися на марноту, оживляй мене на дорозі Твоїй, постав слово Твоє перед рабом Твоїм, щоб мав я страх перед тобою. Одверни від мене зневагу, якої боюся я, бо суди твої, милостиві. Ось я жадаю наказів твоїх, оживляй мене правдою Твоєю, і нехай прийде на мене милість Твоя, Господи, спасіння Твоє за словом Твоїм. І я дам відповідь тим, що ганьблять мене, бо уповаю на слова твої, не відбери слова правди, видвуст моїх, бо на суди твої надії моя, буду додержуватися закону Твого повсякчас, і на віки віків, буду ходити простором широким, бо прагну до виконання заповідей Твоїх. Перед царями буду говорити про свідчення Твої і не посоромлюся, буду втішатися заповідями Твоїми, бо я їх дуже люблю. Руки мої буду простягати до заповідей Твоїх, які я люблю, і розмірковуватиму про накази Твої. Згадай слова Твої, раба Твого, на які ти звелів мені уповати. Це втіха моя в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене. Горді тяжко знущалися з мене, але я не відхилився від закону Твого. Згадую, Господи, присуди твої одвічні і втішаюся я. Сума гортає мене за грішників, що відкинули закон твій, постанови твої, то пісня моя на місці, блукання мого. Вночі поминав я ім'я Твоє, Господи, і тримався закону Твого. Він став рідним мені, бо я дотримуюся наказів Твоїх. Я сказав, Господи, щастя моє в тому, щоб сповняти слова Твої, молю тебе всім серцем моїм, помили мене за словом Твоїм. Думав я про дороги мої і ось повернув стопи мої до заповітів Твоїх. Поспішав я і не затримувався виконувати заповіді Твої. Всі ті безбожних оточили мене, але не був я, не забув я закону Твого. Опівночі вставав я прославляти тебе за праведні суди Твої, я спільник тим, що бояться тебе і шанують повеління Твої, милості Твоєї, Господи, повна земля, навчи мене заповітів Твоїх, благо зробив ти, Господи, слузі Твоєму, за Словом Твоїм. Доброго розуміння та знання навчи мене, бо заповідям Твоїм вірю я. Я ще не був упокореним, я блукав, а нині я тримаюся слово Твого. Благий Ти, Господи, і благістю Твоєю. Навчи мене заповіді Твоїх. Примножились на мене неправду горді, але я всім серцем схиляюся до заповідей Твоїх, загробіло серце їх, як сир з молока. Я ж утішаюся в законі Твоїм. Благо мені, що ти упокорив мене, щоб я навчився заповітів Твоїх, благий для мене закон уст Твоїх, більше за тисячі золота і срібла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу війни по всіх на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Руки Твої створили мене і впорядкували мене. Розуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Ті, що бояться тебе, побачать мене і звеселяться, що я уповаю на слово Твоє. Знаю, Господи, що суди Твої праведні. І що ти справедливо покарав мене, нехай же буде милість твоя втіхою мені за словом Твоїм, дороба Твого, нехай зійде на мене милосердя Твоє, і я буду жити, бо закон твій повчання моє, нехай будуть посоромлені, горді, бо вони безвинно нападають на мене, а я буду навчатися в повеліннях твоїх. Нехай прийдуть до мене ті, що бояться тебе, і знають свідчення Твої, нехай буде серце моє непорочне у законі Твоїм, щоб не осоромився я, умліває душа моя за спасінням Твоїм. Я покладаюся на слово Твоє, плачуть очі мої за Словом Твоїм. Я кажу, коли ти втішиш мене, я став, як той міг, у диму, але наказів твоїх не забув. Скільки ще днів для раба Твого, коли вчиниш гонителям моїм суд, яму викопали для мене горді, наперекір закону Твоєму, всі заповіді Твої істина, безвинно переслідують мене, допоможи мені, ледве не знищили мене на землі, я ж не покинув заповідей Твоїх. Оживи мене за милістю твоєю і буду берегти свідчення в уст твоїх. Навіки, Господи, слово Твоє перебуває на небесах, зроду в рід, істина Твоя, ти поставив землю, і вона стоїть твердо. З волі твоєї все стоїть аж до цього дня, бо все служить тобі. Коли б не закон твій був утіхой мені, то я б загинув у біді моїй, повік не забуду повелінь твоїх, бо ними ти оживив мене. Твій, я спаси мене, бо я сповняв веління твої. Нечистивці, підстерігаючи, погубити мене. Я ж заглиблююсь у свідчення Твоїм. Я бачив кінець цього досконалого, але заповідь твоя широко, безмірно. О, як люблю я закон твій, цілий день думки мої про нього. Ти зробив мене мудрішим від ворогів моїх заповітами твоїми, бо вони завжди зі мною. Я зрозумів більше за всіх учителів моїх, бо я вдумуюсь у свідчення Твої, став я мудрішим за старших, бо дотримуюся заповітів Твоїх. Від усякої стежки лукави, я стримував ноги мої, щоб берегти слово Твоє. Від судів твоїх я не відхилявся, бо Ти, Боже, навчив мене, які солодкі слова Твої в устах моїх, вони солодші замет на язиці моїм. Ти зробив мене мудрим заповітами твоїми, тому зненавидів я всяку дорогу неправди, закон твій, світильний для ніг моїх і світло на стежках моїх. Я поклявся і постановив додержуватися праведних суддів твоїх і додержуюсь їх. Дуже знеможений я, Господи, оживи мене за Словом Твоїм. Прийми ж милостиво, Господи, добровільну жертву мою і навчи мене судів Твоїх, в небезпеці завжди душа моя, та не був я, не забув я закону Твого. Богопротивні поставили сіті для мене, але я від наказів Твоїх не відхилився. Свідчення Твоє я прийняв як насліддя вічне, бо вони радість серця мого. Я нахилив серце моє сповняти, накази Твої вічно до кінця життя мого. Тих, що противляться закону, я зненавидів. Закон же твій полюбив, і моя поміч, і захист мій, я уповаю на слово Твоє, відійдіть від мене беззаконники. Я буду навчатися заповідях Бога мого. Заступи мене, Господи, за Словом Твоїм, і я буду жити несоромине в надії моїй. Поможи мені, і я спасуся, і безперестанно буду навчатися заповітів Твоїх, Ти на ніщо обернув тих, що відступили від закону Твого. Бо хитрощі їхні неправда, як попіл, ти відгортаєш нечистивців землі. Тому полюбив я свідчення Твої. Від страху перед Тобою тремтить тіло моє, судів Твоїх, боюся я. Я чинив суд і справедливість. Не віддай мене до рук ворогів моїх, захисти раба Твого на доброго йому, щоб не гнобили мене горді, знесилились очі мої, виглядати спасіння Твоє і слова правди твоєї. я вимилість Твої слузі Твоєму. І постанов Твоїх навчи мене, я раб Твій, дай мені розуміння, щоб я зрозумів свідчення Твої, прийшов час відплати Твоєї, Господи, бо безбожні зневажили Твій закон, я ж полюбив заповіді Твої більше, аніж золото і дороге каміння, всі повеління Твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу, дивні свідчення Твої, Господи, тому і додержується їх душа моя. Об'явлене слово Твоє, просвітлює і врозумляє, немовлят, Відкрий уста мої і, як повітря, втягую в себе заповіді Твої, бо так їх жадаю я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, алелуя, аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Алелуя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Алелуя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зглянься на мене і помилуй мене, як милуєш тих, що люблять ім'я Твоє, стопи мені направ за словом Твоїм, і нехай не оволодіє мною ніяке беззаконня. Спаси мене від накликів людських, і я буду сповняти заповіді Твої, осяй раба Твого, світлом лиця Твого і навчи мене заповітів Твоїх, потоки слізь лечуть з очей моїх. Бо люди не додержують закону Твого, праведний ти, Господи, і справедливі суди Твої, свідчення Твоє, що їх заповідав Ти, правда і чиста істина, ревність моя за тебе сушить мене, бо вороги мої забули слова Твої, розпалений чисте слово Твоє, я раб Твій полюбив Його, малий я і принижений, але повілінь Твоїх не забув я. Правда твоя, правда вічна, і закон Твій істина. Скорбота і гори прийшли на мене та заповіді Твої, утіха моя, правда свідчень Твоїх, вічно дай мені зрозуміти їх, і я буду жити. Від усього серця мого взиваю я, почуй мене, Господи, заповіти Твої я сповнятиму. Взиваю до Тебе, спаси мене, буду сповняти накази Твої. Раніше світанку взиваю я на слово Твоє я уповаю. Раніше ранку відкриті очі мої, щоб навчатися слів Твоїх, почуй, Господи, голос мій. З милості твоєї і за судом Твоїм оживи мене, наблизилися до мене ті, що замислили зло від закону Твого, вони далеко стали. Ти ж, Господи, близько від мене і всі заповіти Твої істина. Віддавна я знаю свідчення Твої, що їх навіки встановив Ти. Зглянься на горе моє і визволи мене, бо я закону Твого не забув. Розсуди справу мою і захисти мене за словом Твоїм, оживи мене, далеко від нечистивців спасіння. Бо вони не визнають закону Твого, велика щедрість Твоя, Господи, оживи мене праведним судом Твоїм, багато в мене напасників і гнобителів, але я від свідчень Твоїх не відхилився. Бачу я безбожних, і тяжко мені, щоб вони відступили від слова Твого. Глянь, як люблю я заповіді Твої, з милості Твоєї, Господи, оживи мене, основа слів Твоїх, істина і вічні всі суди правди Твоєї, князі безвинно гонять мене. Але серце моє боїться Слова Твого, радію я від слів твоїх, як Той, що одержав велике багатство. Неправду я зненавидів і гидую нею. Закон же Твій я люблю. Семикратно кожного дня я прославляю тебе за суди твоєї правди. Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій і не спотикаються вони. Я уповаю на спасіння Твоє, Господи, і сповняю заповіді Твої. Душа моя додержує свідчень твоїх, бо вельми люблю я їх. Я охороняю заповіді Твої і свідчення Твої, бо всі дороги мої перед Тобою, Господи. Нехай дійде молитва моя до Тебе, Господи, за словом Твоїм розуми мене, нехай прийде благання моє до Тебе, Господи, за словом Твоїм визволи мене, виславлять уста мої пісню хвали, коли навчиш мене заповітів Твоїх. Язик мій буде голосно провіщати слова Твої, бо всі заповіді, Твої правда, нехай стане рука Твоя на поміч мені. Бо я обрав собі повеління Твої, я жадаю спасіння Твого, Господи, і закон Твій, утіха моя, нехай живе душа моя, і славить тебе, і суди твої, нехай допоможуть мені. Я блукаю, наче ягня загублене. Знайди раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троєць, помилуй нас, Господи очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, злянься і ціли немочі наші, імені Твого Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині по всіх час. І на віки віків. Амінь. Зрішив я перед тобою спасе, як блудний син. Прийми мене, Очі, каюся, і помилуй мене, Боже. Слава Отцю і сину, і Святому Духові, Христе Спасителю, я взиваю до Тебе голосом Митеря. Очисти мене, як Його, і помилуй мене, Боже, і нині, по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Владичице, я надіюсь на Твою допомогу. Не відкинь мене, бо на тебе уповає душа моя. Помилуй мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 Господи, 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 помилуй. Господи, помили, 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 Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помили, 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 Господи, помили. Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже, ти держителю, творче всіх, очі щедрий і милостивий, Боже, ти з землі. Створив. Чоловіка за образом Твоїм і подобою, щоб Він прославив ім'я Твоє на землі, а коли виселив Його з раю за порушення заповідей Твоїх, то знову на краще перетворив Його в Сині Твоїм, Христі Ісусі, і відкрив для нього Небесний рай. Дякуємо Тобі, що Ти примножив милість Твою до нас і не віддав нас ворогам нашим, що намагаються кинути душі наші у безодню пекельну, отже і нині, многомилостивий, і Всеблагий Господи. Ти не хочеш смерті грішника, а чекаєш, щоб навернувся він, і ти приймаєш його як сина. Ти підіймаєш тих, що впали, і засмучених зцілюєш, наверни і мене, грішного, до покаяння, бо я впав, підійми мене засмученого, зціли мене, благаю твою безмірну щедрість і незбагненну доброту. Прости і забудь мої незлічені беззаконня, що я свідомо чи несвідомо вчинив. Просвіти засліпленість серця мого, і дай мені покаяння сльози, щоб я очистив від скверних думки мої, почуй, Господи, зглянься, людинолюбче, прости, многомилостивий, і визволи змучену душу мою від страждань, що і спричиняють присвясні мої помисли. Все благий, Господи, людинолюбче, прожени від мене гнобителя, диявола, щоб не водив мене за своїм бажанням і не робив мене рабом гріха. Сам ти царюй у мені, Боже мій, і веди мене твоєю дорогою. Я твій, спаси мене, дай мені жити за волею твоєю, очисти моє серце, охорони уста від неправди, дай діяти тільки добре, мислити тільки вгодне тобі, дай мені спокій душевних моїх сил, дай радість духовну, любов, правдиву, довготерпіння, благість, лагідність, неліци віру, стриманість тверду. Наповни мене всього плодами добра, дарами Всесвятого Твого Духа, не відбирай душі моєї, коли я ще не готовий, але покаяння моїм отчистим і тоді вже поклич від цього життя, щоб без перешкод диявольських прийшов я до тебе, в оселю твоєї невимовної слави, з усіма святими, де святиться і прославляється причисте і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.